Я ввечері не дуже хочу допізна сидіти, щоб не портити зір. Це я викладаю такою штучкою, яка називається стилус.
9-річна Ангеліна Скоропад викладає картину у стилі алмазної мозаїки. Разом із мамою та трьома братами дівчинка мешкає в Новоживотові на Вінниччині. 3 роки тому на війні родина втратила старшого брата Олександра.
Саша мені заміняв батька. Він для мене був найкращим братом. У 2022 році, 1 червня, він загинув.
Втрата брата дуже вразила Ангеліну, розповідає мама Зінаїда. Найменша дитина в родині, єдина донечка, швидко подорослішала. А в квітні цього року підійшла і сказала: ми маємо щось робити. Кілька років дівчинка збирала гроші на власну мрію, але вирішила, що мрія зачекає.
Ще вліто це хотіла собі електровелосипеда. На захисників важніше.
В неї було зібрано на той час 33 тисячі її. А до мене підійшла і каже: мам, я хочу допомогти хлопцям. Як правильно мені зробити, щоб допомогти хлопцям на збір авто?
Тоді мама з донькою започаткували лотерею, на якій почали збирати гроші на потреби оборонців. Призи для неї закупили на кошти Ангеліни. З них вона і сама задонатила на той збір.
Білетик у нас хто? Таїсія Гнатюк, номер 8. Вітаємо тебе, Таїса.
Тоді долучилися до збору на авто для земляка-оборонця Віталія Германа.
Літом ми з чоловіком їздили на цій же машині, коли забирали її для ЗСУ, їздили і познайомились з Ангелінкою, з Зіною, і дуже вдячні.
У подяку Ангеліна має прапор від бригади захисника. Їх від квітня вже назбиралось, розповідає волонтерка, і для неї то найбільша подяка.
Це від Віталія Германа. Ось подяка за те, що я теж збирала кошти. Це мені подяка від командира 28-ї окремої бригади.
Розіграші проводять у соцмережах. За кожну гривню звітують. На розіграші Ангеліна виставляє і свої картини. Дівчинка навчається в 4 класі, встигає і добре вчитись. Надихає на добрі справи 9-річна волонтерка і односельців. Серед тих, хто постійно донатить, Ольга Поліщук та 8-річна Ангеліна Мостовенко. На фронті загинув чоловік Ольги, тато Ангеліни.
Я хотіла допомогти солдатикам Збройним силам України, щоб дітки не губили своїх татусів.
Переживши втрату сина, мати-героїня Зінаїда Скоропад теж нині допомагає оборонцям. Перші 100 тисяч, які отримала від держави, задонатила на авто для 59-ї бригади, в якій служив її Сашко. А в жовтні 23-го року ініціювала та відкрила меморіал загиблим в російсько-українській війні.
В липні місяці сниться мені сон. Приходить до мене Саша, так йде за мною розмовляє, тоді каже: мам, я тебе дуже попрошу, ти мені нічого не давай. Дай їм. Я кажу, кому, сину? І так розвертаюся, сила селена військових стоїть. 225 тисяч ми вклали своїх коштів Спасибі, майже 300 тисяч мені допомогли дуже багато аграріїв, допомагали люди, навіть багато дуже допомагали мені чужих, звідси, з громади.
Це важливо, що в їхній громаді є такий меморіал, каже Ангеліна. Важливо не лише для родин загиблих захисників, а й для нашого майбутнього, щоб пам'ятали ціну боротьби.
Щоб їм віддячити, то ми створили цей меморіал.
Ангеліна каже, і далі створюватиме картини та влаштовуватиме благодійні лотереї, аби допомагати захисникам. Бо тепер точно знає, що навіть маленька дитина може зробити багато. А ще тому, що понад усе мріє, аби на її рідній землі нарешті запанував мир. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.